Вітаю! З вами канал Brille та інноваційний, популярний винахід світотехніки магнітна трекова система. Розберемо поетапно цю систему. Шинопровід в наявності білі та чорні кольори. Довжина один метр та два. Ціна за один метр шинопровода складає дев'ятсот дев'яносто гривень. Ціна двохметрового шинопровода складає одна тисяча дев'ятсот дев'яносто гривень. Тип кріплення накладний. Під'єднання до мережі двісті двадцять через такий блок живлення. Завдяки такому з'єднувачу ми можемо шинопровід з'єднувати між собою, надаючи йому різної конструкції та довжини. Мабуть, невід'ємна, найголовніша частина магнітної системи являється сам магнітний трековий світильник. Світильники бувають різних видів, різної потужності, температурою кольору. Детальніше в нас в магазинах та на сайті. З'єднаємо сам світильник з шинопроводом. Ця конструкція заснована на тому, що завдяки магніту світильник можна переміщати на шинопроводі в будь-якому напрямку. Під'єднаємо ще один. Вмикаємо цю красу, цю унікальну конструкцію, магнітну трекову систему можна використовувати як в житлових, так і в офісних приміщеннях. Можна кріпити як на стелю, так і на стіну. Дуже зручно в приміщеннях, де стеля дуже низька. Цей світильник може слугувати як основним освітленням, так і для декоративного підсвічування. Ця унікальна, сучасна, елегантна система вже чекає вас в наших магазинах Brille. Купуйте Brille, до зустрічі, чекаємо вас!
Oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give.